Вулик корпусний фальцевий. Корпус клеєні в шпунт. В даному випадку це рутовський, з чотирма рутовськими корпусами. Піддашна криша, донышко напівсічате шиберою, сітка протяжна витяжна. Донышко, що криша, б'ється цвяхами. Досочка з четвертями, зазорчиком, щоб при ширині при звуженні, щоб стелю не уривало. В кришах вентиляція зроблена п'ятнадцять градусів кут, коли дощ іде на косину, вода в вулик не попадає. Всі корпуса клеєні в шпунт. Людина не побачить сліда склейки не зараз, не через десяток років, бо все клеїться класом не менше Д чотири, тільки на торгову марку Кілто. Це фінський якісний клей, використовується для клейки клейна бруса. Прольотна дощечечка в нас з'ємна. Не разом з підлогою, а в нас знімається. На зиму навіть та сама та дурна синичка не сяде на прольотку, не почне довбати по літку, не почне виманювати бджілку. Людина замовила у нас, щоб був у нас літочок на все дно. Зробили таку закладочку. два сантиметри є заглушечка, щоб зменшити прохід бджілки. У нас ще є, зробили зразу так само по замовчуванню. Така заглушечка у нас, щоб у нас можливість перекрити, перевести пасіку. Сіточка протяжна витяжна. От такий от даний вулик. Кому подобається, телефонуйте. І кому дійсно потрібні якісні вулики. У нас немає перших, других, третіх гатунків. У нас або це якісний вулик, на який вулик даємо гарантію. Дійсно, ми один із виробників, які даємо гарантію на свої вироби. Бо ми в першу чергу бджоляри. Ми розуміємо, за що повинна людина гроші платити і що цей вулик нам повинен служити вірою і правдою не десяток років. Не через рік, через два там порозлазилось, просихалося, я і я, і корова не моя. І роби, що хочеш. Ніяких чорних випадних сучків. У нас вулики виготовлені тільки з якісної ділової деревини. Всі сучки чорні випадні, всі вирізаються. Отака, отакі от вулики. вісім, десять, дванадцять рамочні, на українську рамку, на дадановську рамку, з магазинами, без магазинних наставочок. Які захочете, такі виготовимо. Маєте бажання, телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сімнадцять шістдесят. От так само, от вуличок.
Аналогічно. Даний, даний вулики так само от, людина донышки замовила, магазини додаткові замовила. дванадцятирамочний вулик. На перший корпус триста з двома магазинними наставочками, щоб зменшити їм вагу. Піддашник з магазином в даному вулику всередині вулика. Тоді в нас що об'ємна вага, що фактична вага не перевищує тридцять кілограмів. І вартість доставочки сто шістдесят гривень на даний час в будь-який населений пункт України. Аналогічно, ніяких сучків, ніяких випадних сучків, ніяких чорних сучків. Шурупи ми скручуємо не тільки на передню до бокової стінки, але і передня, і до задньої. Тобто шурупи йдуть у нас хрест-навхрест. На рахунок донышок. В донышках ніжки зроблені. Чотири ніжки, не одна, не дві, а іменно чотири ніжки, що у нас з усіх чотирьох сторін проходило повітря. Бо нема різниці, на яку ми поверхню поставимо, на дон, на донышки, самий вулик, там, на піддон, на кирпичі, хоч на, на модулях. На з усіх чотирьох сторін проходить повітря, донышко постійно підсихає, вода в вулику, жабу не квакають. От такі от у нас вулички. Prombee – це вулики, виготовлені бджолярами для бджолярів. Маєте бажання, телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сімнадцять шістдесят. От у нас задвіжечки.